Гучно було і вчора, і вночі чуло ми вибухи. Дев'ять наразі постраждало, серед них одна загибла людина, п'ятдесятирічний чоловік з Антонівки. І також є постраждалі внаслідок атак дронів в Антонівці, Кіндійці, прибережній частині Херсону, Білозерці. Загалом у нас вісім поранених і одна загибла людина. В більшості це люди зараз в лікарні отримали поранення середньої ступені тяжкості. Одна людина в легкому стані була доставлена та відпущена додому на амбулаторне лікування. Що стосується постраждалих, точніше постраждалих населених пунктів, більше тридцяти населених пунктів були під обстрілами і продовжують росіяни атакувати і вже із ранку з безпілотників. Наразі у нас вже є двоє постраждалих, жінка і чоловік з Антонівки, на яких було скинуто вибухівку. Це постійні руйнування, да, це критичне руйнування, але кожного дня росіяни атакують, і кожного дня ми маємо такі е, руйнування. І там працюють, одразу ж працюють е, ХОКАРС, Херсонська аварійно-рятувальна служба та парки Херсону закривають вікна, е, допомагають, якщо треба, перекривати дахи. Все це тимчасове е, рішення, і якщо люди там погоджуються евакуюватися, одразу ми їм пропонуємо. Якщо вони погоджуються евакуюватися, то ми їх вивозимо. У нас є куди, є е, в нас е, модульні містечка в межах області, є наші партнери області, е, куди також приймають наших е, вимушених переселенців. Тому, о, звичайно, ми одразу, якщо люди погоджуються, ми вивозимо, тому що безпекова ситуація зараз важка в Херсоні та прибережних частинах області, і краще виїхати.